Дякуючи за спільне моління, щиро вітаю всіх вас з нагоди храмового свята, вітаю монашу братію, чину святого Василія Великого, зокрема цієї спільноти, де також є семінарія, вітаю семінаристів, всіх, хто сьогодні прибув, щоб помолитися з інших наших монастирів, гостей вітаю, хористів вітаю і дякую за моління, і особливо щиро дякую нашим дітям, які найперше прийшли і також проявили певну активність. І це є добре, тому що нервова система дитини, ну, якось так не є ще розрахована, що дитина зможе так годину просто в церкві стояти і бути сконцентрованою на моління. Вона повинна бути задіяна, вона повинна бути в процесі, і нам це разом вдалося. Я дякую також вам, дорогі браття, за душпастерство тут, в цьому храмі, для наших людей, за різного роду реколекції, місії, особливо цей ювілейний рік святого Йосафата. Нехай Боже благословення буде з усіма нами, з вами, особливо вітаю тих, хто сьогодні святкує іменини. Ну, я не знаю, ті, хто називається Марія, чи вони то так стягнуть цілий рік святкувати іменини, але, напевно, якийсь собі день обирають. Багато хто обрав сьогоднішній день. Марія має дуже багато етимологічних значень, які походять саме з значення цього слова, тому бажаємо іменинницям розвивати в собі багатогранну особистість. Ну і вітаю також тих, хто носить ім'я Йосип, що означає Бог дасть, Він воздасть. Він багато чого дав Йосипу, попровадив Йосипа. Але як думаєте, чому Богові вдалося Йосипа попровадити і йому багато чого дати? Хто знає? Ну, бо Йосип слухав. По-перше, Йосип слухав, тому дав себе вести. А чому вдалося Йосипу стільки всього дати? Ну, бо він вмів це прийняти. Подарунок можна або прийняти, або відкинути. І ми на різдвяні свята приймаємо дар воплочення Божого Сина з великою вдячністю і стаємо паломниками до Вифлеємської зірки. На многі благі літа!
Преосвященніший і дорогий владико Володимире, дякуємо від імені всіх присутніх, що ви сьогодні є з нами. І знаєте, я так сьогодні думав під час проповіді, що, напевно, за ті всі роки, що ми святкуємо наше храмове свято Собору Пресвятої Богородиці і Йосифа, найбільше владика Володимир тут очолював богослужень святкових.
Так, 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 так. Так що, так. Ось. І е, владика, е, ну, він в особливий спосіб пов'язаний також із нашою спільнотою, бо ще до того, як він став єпископом, він викладав в нашій семінарії, і крім того, він є монахом-редемптористом. І його співбрати вчаться вже декілька років в нашій семінарії, і тому владика завжди проявляє таке особливе зацікавлення. І завжди можу сказати, що які би справи не виникали, які би потреби не виникали, і ми звертаємося до владики, завжди відчувається таке правдиве бажання допомогти і таке дружнє, доброзичливе ставлення. І за це дуже велика подяка вам, владико. І сьогодні ми святкуємо свято, коли ми вшановуємо, прославляємо двох людей, які були найближчими до Ісуса Христа, його матір і названого батька Йосифа. І хотілося б побажати владиці, щоб він також був серед тих, хто є найближчим до Ісуса. Щоб колись на іконі він також був десь зображений близенько до Ісуса Христа із німбом. Так що побажаємо владиці многих і благих літ, праведного, благословенного архієрейського життя. На многі і благі літа. І між нами сьогодні є ще один владика, владика, якого нещодавно святіший отець Франциск номінував митрополитом і архієпископом Пряшівським. Владика Йона. Може, ви не всі його знаєте, але він декілька років був настоятелем головним отців-студитів, їхнім ігуменом, і тепер вдостоївся такої великої честі. І з владикою нас також вже довгі роки єднають такі теплі, дружні стосунки. Він на одному нашому святі був присутній. І хотілося б побажати владиці Йоні благословенного архієрейського служіння. І коли відбувається хіротонія, там є такі слова, що божественна благодать, вона доповнює всім, кому що не достає. І тому хотілося б побажати, щоб владиці ніколи не забракло божественної благодаті в його служінні. Так що на многі і благі літа. І Можемо ми сьогодні не згадати наших очільників нашої провінції Василянської в Україні, отця протоігумена Йоанна. Також він сьогодні є зі своїми своїми дорадниками, отцем Веньямином, який є також настоятелем монастиря святого Онуфрія, професійним економом, також з отцем Корнилієм, який очолює місії реколекції василянські в Україні. І дякуємо за ту опіку, яку ми постійно відчуваємо тут в семінарії, що вони завжди за нас дбають. Крім того, хотілося б привітати отця протоігумена Франциска з нашої Василянської провінції Закарпаття, бо е, брати-студенти з їхньої провінції також вчаться в нашій семінарії. Крім того, в нас вчаться брати-редемптористи. І серед нас присутній є отець Володимир, який є протоігуменом редемптористів. І ми якраз перед службою говорили, наскільки це є для нас, для взаємного збагачення, що брати з інших згромаджень у нас вчаться, і ми маємо нагоду завжди спілкуватися, обмінюватися думками і надіємося, що така співпраця, вона буде тільки продовжуватися. Вітаємо нашого пароха, отця Петра з Брюхович. І всі ті роки, що я настоятелем тут, можу посвідчити, що між нами насправді є дуже такі братерські, тісні стосунки, добра співпраця, або нам щось треба від отця Петра, або він до нас звертається, звертається, ніколи один одному не відмовили. І також між нами встановилась така тепла взаємна дружба. Крім того, вітаємо також отця Аліпія Студита, який є настоятелем монастиря святого Михаїла у Львові. Вітаємо отця префекта редемптористів Володимира, який також є між нами. Не можемо не згадати особливим привітанням отця Михайла Лучківа, який приклав дуже багато зусиль, щоб цей храм тут існував. За це, отче Михайле, дякуємо і бажаємо, щоб Господь завжди вас благословив і в новому служінні, яке є, яке є перед нами. Очікуємо, бо отець Михайло має бути тепер в нашому монастирі, очікуємо в нашій спільноті. Також вітаємо всіх ігуменів, всіх священників, які сьогодні приїхали, щоб розділити наше свято, і також представників жіночого чернецтва, бо серед нас є і сестри служебниці разом з провінційною настоятелькою Христофорою, сестри Василянки з мати Даниїлою, наші найближчі сусідки, сестри Святої Анни, яких очолює сестра Вероніка, і всіх сестер, які сьогодні до нас завітали. І в особливий спосіб дякуємо всім нашим добродіям, всім нашим друзям, всім, хто допомагає, щоб утримувати семінарію, монастир, провадити ті роботи, які ведуться, як ви бачите, на подвір'ї, також в підвальному приміщенні церкви. Ну, в часи війни це не є так просто, і роботи трошки в нас так затягнулися, але думаю, що з Божим благословенням вдасться це все закінчити. Дякуємо також е, лікарям, які серед нас є присутні, які лікують нашу чернечу братію, і також всім, хто долучився до прикраси нашого храму. І владика сьогодні вже згадував наш хор, але сьогодні співали разом, як хор наших вірних, так само і наші брати. І в тому є величезна заслуга диригента Степана Дольного, тому йому окрема подяка і уклін. І от всіх, кого ми згадали, також всім нашим вірним, яких ми дуже любимо, давайте заспіваємо і побажаємо многих і благих літ.